Фендюшка, що не так? Що не так? А, іди сюди, іди, іди сюди, іди до Святіка, йди. Іди до Святіка, йди. Іди сюди, йди. Іди сюди. Іди. Кажи, йди до мене. Я маленький. Я маленький, каже, зайчик. Я приїхав до бабулі, да? Да? Да, кажи. Да? Що, хочеться встать уже? О, і Фендюшка прийшла до тебе. А чи ти до мене, Фендюша? Чого ти до мене? М? Ти що, ревнуєш? О, да. Да, отак. О. Що? І що це було? А? Агу. Агусі. Отак, я побіг. Куди побіг? Куди? Каже, на вулицю побіг, на мороз. Да? Да? Святік побіг? Побіг? Куди побіг? А куди Святік побіг? Все? Відпочинемо трішки? Да? Да, якби я ще й розуміла, що ти говориш.
Ось. Так. І що дальше? І що дальше? Отак. Побалакаємо? А що хочемо? А що хочемо? Опа! Оце ти шустрий. Раз. І на животик. Свя. Агу. Уже повзти ми хочемо. Не получається? І ще трішки. Отак треба. О, ножки піддержую. О. Ні. Ну, давай назад на спинку, давай. Ні? Ні. Ну все, давай на ручках поношу трішки, давай. Ні. Ти що? Опа! Ти як колобочок, неваляшка, да? Ти як колобочок, неваляшка. А ми тільки поїли. А? І що? А де наша ФЕНДІ? ФЕНДІ, йди сюди, йди до нас. Іди до нас, іди. Ну, оце ти шустрик у нас, да? Да? Мама казала, стеліть одіяло на пол і грайтеся. Да? Будемо гратися? О, нам сьогодні повезло, да? О, і Фендюша прийшла. Дивись, де ав-ав. Диви, де ав-ав. Там ав-ав. Бачиш? Бачиш, де ав-ав? А, ав-ав там. Бачиш? Отак. О, це нам повезло, каже. Да? Ну, мій хороший. Ось так. Каже, я б такий уже ножками пішов, да? Да. Ну, давай балакать, давай. Давай балакать.
Ну, каже, опо, каже, я до тебе приїхав. Да? Мій хороший. Ну що? А? А на спинку перевертатися ми будемо? Будемо перевертатися на спинку? Чи ні? Ой, що ти там, Фендюшка? Ти під одіяло хочеш, ото йди на плед. А, іди сюди, іди, іди, іди до Святіка, іди. Іди до Святіка, іди. Іди, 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 іди сюди. Іди, дивись, який він у нас хороший. Да. Отакий хороший мальчик. Да? Гуляємо до 10-ї години, сказала мама, інструкцію нам дала, бо ти збив свій ритм. Потім спать. Ну, як це буде, ми не знаємо. Так? Ну, ти мій хороший. Фендюша, що там? Ну, лягаю то на плед, лягай. <laughs> Да, каже, я до тебе щас доповзу. Да? Отак будемо держати ножки і будемо, а ну. Так, носочки треба одягнути. Да, ну давай. Опа! Ну давай, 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 давай. Ото, ото, кудись. <laughs> Що, Фендюша, ножички, та ножки холодні. В хаті тепло. Отак, повзу. Повзу, повзу, повзу. О! О! Все. Що, переворачуємося? Давай, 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 давай. Ні, не хоче? Давай трішки. Отак. Опа! Опа! Тут ав-ав, бачиш? Ав-ав. Агу. Ух. Це що? Це є сердюс? Це сердюс? Да? Це є сердюс? Це що було? Каже, візьми мене на ручі. Да? Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Отак. Іди-ди-ди-ди-ди-ди. Опа. Іди, йди на ручі, каже. Йди, мій хороший, іди. Опа-па-па-па-па-па-па. Давай. Ну, давай. Ну, давай. Отак. Опа.
Опа. Ой, так, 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 так. Оп. Каже, скоро встану і побіжу. Да? Скоро встану і побіжу. Ага. Точно? Ой, так, да. Точно? У. Давай, побалакаємо трішки. Давай. Ні, не будеш? Не хочеш? Опа. Гу. Отак. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, бачиш там авав? Ой. Отак, каже, я до тебе хочу. Я хочу до тебе. Ой. Малиші. Да? Ой, що вона там робить, да? Що вона там робить? Вона хоче закутатися. <laughs> Да. Вона хоче закутатися. Що? Да. Хоче закутатися. Що? Ну, підемо на одіялко? Отак. Ну, що вона там робить, каже? А. Ой, ой, каже, ніяк схватиться. Опа-па. І що такое? Не виходить. Не виходить щось. Щось не виходить. Ой, Господи, у бабулі спина болить. Да. Да? Фендюха. Намостила собі кубельце. Отак. Майже вкрилася. У нас сьогодні -8. Да? Мама сказала, на вулицю не виходить. Не виходить на вулицю. Да. Так що будемо вдома. Так. Все, Фенді закуталась. А Святик просто так лежить. Дивиться на неї. Ой, Фенді, підожди, він підросте, він тебе буде за вушка тягать. Да? Буде. Ой, у нас підвищений рівень небезпеки. Ну що, куди, що? Будемо в хаті. Звичайно, страшно. Ще з таким малим. Сама то вже якось так. Ось так ми за ножки беремося.
Да, да, і так гуляємо. Да? Ой, так. Хороший хлопчик. Бабулі сьогодні підвезло. Я думала, Тьома буде з нами, а ні. Поїхав. То тепер я буду нянечка цілий день. Ну, не знаю там, як цілий, ну трішки буду. Да, улибака. Улибака ти, да. Красунчик. Ти красунчик? Да. Так, лежи тихенько, я швидко носки принесу. О, здрастуйте! <laughs> От так, яка ти молодчина дитина! І куди ми <laughs> так не можна і на хвильку тебе лишати. Поки я носочки принесла, ти вже перевернувся. Ну, які знайшла там у вас. Ой, так, куди я повзу? А що, не виходить, не виходить? Ой, Боже. Давай, давай, давай назад повернемося. Давай, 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 давай. Не можеш перевернутися ще на спинку, да? Давай носочки одягай. Давай, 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 давай. Ой, і я на ручки візьму. Візьму тільки в носочках. Да, да, да. А. О. О. Каже, хочеться на животик. Ні, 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 підожди, зачекай. Да, ножки ж холодні, йди, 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 йди. Йди, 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 йди. Ой. Іди, йди, мій хороший. Іди, мій зайчка. Отак. От я такий, да? Отакий. Хотілось на ручки, каже. Вже хотілось на ручки. Ой, ой, ти сонечко. Сокровище маленьке. Да? Фендюша, бачиш який? Бачиш, який хлопчик?
Каже, я б її потягав за вушка, ну я ще маленький. Да? Отак, хотілося на ручки хлопчикові. Да? Годинку ще треба погуляти. І баюшки, да, і баюшки. От мій заєчка маленький. Ой, чудо. Сокровище моє. Ой, Боже. Ну, давай походимо. Що ти тягнеш те одіяло? Давай я диванчик хоч застелю. Да, пішли там на одіялко, а то ти скоро... Ой, <laughs> куди ти встаєш? Куди? Так, давай. Давай отак. Опа! Опа! О, а то ти скоро виростеш уже. Ой, бачиш, уже достаєш. Ну так, мама казала, пограйтеся тут. На. ФЕНДІ, заспокойся. Да. А я диван застелю, отак, поки ти пограєшся. Ну, не зовсім накрию хоч. У нас, як онуки приїжджають, то ми диван не застеляємо. То вони тут відпочивають. Ну, а коли уїжджають, то я задвигаю його. А так, робочий процес. Опа. І не страшно, що він десь дінеться, бо на полу. Да, Фендюша? На полу, каже. Отак. І ти, красуня, прийшла, Фендюшка. Тут теж є плед. <laughs> Я тобі зараз його складу, постелю і лягай тут. О, бачите, як ми. А бабуля може навіть каву попити. Так. Все. Ой. Тож я можу отак сісти біля нього. Ой, як ти крутько. Так, я чайник швиденько включу.
Який же ти розумака, я за тобою підглядала. Ага, я в дверях підглядала, я бачила, що ти перевернувся. А бабулі каву можна попити? М? Назад не перевернешся? Носочок не знімай. Не знімай носочок, так? Це треба сісти. Да. Треба сісти, щоб потім встати можна було. Ага. Давай, розвертайся до мене. Я зранку ще кави не пила. Тільки прокинулась до нього. Говорю вчора Вікулі, батьки, ви трішки підморились. А вона каже, та єсть такое. Ну, майже 2 неділі не були. А я як скучила. Ой, да. Ну, давай, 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 давай. Назад не навчишся ніяк, да? Тільки перевертать треба тебе. Он Фенді тобі допоможе. Бачиш? Вона ходить. Угу. Ось так. Де вона там пішла? Де вона пішла? Фендюша. Іди сюди, іди сюди. Да, іди сюди. Іди до Святіка. Ой, каже, я її не бачу. Та це кава, що? Це кава.
Ось такі ми. Яка там робота зараз? Все, та її роботи немає. Тут ось таке сокровище привезли. Я й так все підігнала за ці 2 неділі. Да! Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Що? І що? О! Давай на спинку перевертайся. Давай, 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 сам. Сам, сам, давай, вчися. Опа, кажи, повзти хочеться. Ой, Боже. Ну, бабуля каву випила. Все. Віднесу чашечку, потім помию. І що ж ми починаємо, капризулечка, да? Давай подивимося в віконце. Що тут? Давай відкриємо. Отак. Ух! Тут квіточки у бабулі є. Ой, отак. Дивися. Тут фіалочки, а ти на вулицю дивишся. На сніжок там, бачиш? Сніжок. Так? Сніжок на вулиці. Красота. Да? Красота. Угу. Мій зайчко. Мій хороший. Бачиш? Да. На той рік, як все буде добре, а добре буде точно, будем топать по сніжку. Да? Що ти, Фендюшка? Ой. Дивися, у бабулі тут фіалочки, бачиш? Ось, дивися, цвіточки, бачиш? Бачиш, бачиш, ти все бачиш. Ой! Ой! Де там ФЕНДІ? ФЕНДІ там ходить. Опа! Ну все. От ми топаємо сюди, туди, сюди, туди. До 10 годин сказали не спать. Ой, хто там іде? Подивимося, хто там іде. Ось зараз ми подивимося, а хто там іде? А хто там до нас іде?